Sebto презентує.
Вівторок, 16 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 11. Чи траплялися тобі в Тіктоці або Інстаграмі відео з опитуваннями на кшталт, скільки має заробляти чоловік, щоб ви з ним зустрічалися? Сьогодні ми спробуємо розібратися з тим, звідки до нас прийшли такі тренди у соціальних мережах і які соціокультурні зміни стоять за ними. Поговоримо про золотошукачок та шлюб із багатіями. Доброго ранку! Цю тему у дріпи ми вирішили взяти, коли за кілька тижнів після весілля Безосів на New York Times побачили статтю «Колись золотошукачка була лиходійкою, тепер вона зразок для наслідування». Про що йдеться? Є такий термін гіпергамія. Ним позначають соціальний феномен, коли людина обирає партнера чи партнерку вищого соціального статусу, фінансового стану або загального капіталу порівняно з власним. Це не нова ідея, але, здається, цьогоріч вона отримала нову хвилю популярності, зокрема завдяки Лорен Санчес Безос та іншим сучасним, розумним і амбітним жінкам, які обрали партнерів з вищим статусом та більшим багатством. Медіа згадують у цьому контексті і Меланію Трамп, і Хуму Абедін, політичну стратегиню і колишню головну помічницю Гіларі Клінтон, яка навесні вийшла заміж за Алекса Сороса, сина Джорджа Сороса. Це насправді дуже цікава і дуже складна тема, де, як нам здається, дуже легко вискочити на тонку кригу, замість розібратися, скотитися в осуд чи маніпуляції і не знати, як з цього вибратися. Але все ж ми спробуємо і почнемо з терміну «золотошукачка». Власне, в оригіналі англійською він є гендерно-нейтральним, але найчастіше його застосовують до жінок, які нібито будують романтичні чи сексуальні стосунки з людиною не заради кохання чи симпатії, а винятково задля фінансової вигоди або соціального статусу. У такому значенні термін почали використовувати у США на початку ХХ століття. У 1919-му вийшла п'єса «Золотошукачки» про дівчат із хору, які прагнули вигідних шлюбів. Вона популяризувала термін «золотошукачка» і закріпила за ним негативне значення – жінка, що нібито використовує шлюб для фінансового зиску. Тут маємо трішки відступити вбік і нагадати, що ми розповідали про шлюб у випуску ранкового допіо, де йшлося про чоловічу дружбу. Більшу частину своєї історії шлюб у західному світі не мав майже нічого спільного з романтикою. Це була радше економічна і політична угода між родинами. У заможних і знатних сім'ях він слугував способом об'єднати маєтки, землю чи вплив. У середніх і нижчих класах – гарантію виживання, розподілу праці та стабільності.
Чоловік і жінка були передусім партнерами по господарству, а емоційну підтримку шукали в дружбі. Ситуація почала змінюватися в XIX столітті, коли ідеї просвітництва та романтизму подарували суспільству думку, що шлюб може бути не лише про вигоду, а й про почуття. Так з'являється концепція союзу, де, окрім економічної основи, важлива взаємна симпатія та повага. Цей образ закріпила література. Пригадай Елізабет Беннет з «Гордість і упередження». Вона шукає не тільки фінансову безпеку, а й емоційний зв'язок. Проте навіть у схожих романтичних історіях фінанси залишалися визначальним чинником, а любов була радше приємним бонусом. У ХХ столітті індустріалізація знову змінила правила гри. Чоловіки здобули доступ до високооплачуваної праці, а жінки здебільшого залишалися вдома або працювали в низькооплачуваних сферах. Це посилило економічну нерівність і породило новий страх. Мовляв, шлюб тепер представляють як союз кохання, але чи щирі ці почуття, чи вони є лише прикриттям для доступу до чоловічих статків? Саме на цьому тлі набирає популярності термін «золотошукачка». Він став зручним ярликом, щоб висміювати або осуджувати будь-яких жінок, які не відповідали традиційним уявленням про мораль та етику. Після Другої світової війни у 50-х-60-х в культурі запанував ідеал традиційної родини. Чоловік заробляє, жінка дбає про дім, а любов і романтика подаються як основа шлюбу. Голлівудські мелодрами і пісні тієї епохи створювали образ золотої ери романтики. Та під цією обгорткою ховалася чітка гендерна ієрархія. Економічна залежність жінок від чоловіків нікуди не зникла. Друга половина ХХ століття принесла інший злам. Жінки масово вийшли на ринок праці, феміністичні рухи вимагали рівності, шлюб дедалі частіше представляли як партнерство рівних. Але звинувачення у золотошукацтві нікуди не зникли. Тепер цей термін звучав як докір жінкам, які, попри можливості працювати, нібито обирали легкий шлях – шлюб заради грошей. Соціолог Брайан Донован пояснює, що золотошукачка завжди була зручною фігурою для осуду. За його словами, ця риторика оживала у кризові для інституту шлюбу чи гендерних ролей моменти. Троп золотошукачки був надзвичайно поширеним у часи Великої депресії, тоді як у 50-х-60-х, у період економічного буму, він втратив популярність. Ми бачимо, як соціокультурні кризи тоді перетиналися з економічними. Сьогодні ми маємо схожий фон. Найбагатші багатіють, середній клас ледве зводить кінці з кінцями, суспільства напружені та сповнені ідеологічних розламів. Тема грошей у стосунках стає ще гострішою і повертаються дискусії про золотошукачок. Однак у сучасному контексті цей образ почав змінюватися.
По-перше, жінки самі дедалі частіше відверто говорять про прагнення вдало вийти заміж. У соцмережах чи подкастах це представляють як раціональний вибір у світі, де економічна нерівність лише зростає. По-друге, у поп-культурі золотошукачку тепер часто зображують як персонажку, яка є не лише споживачкою чужих грошей, а людиною, що намагається вижити, здобути свободу чи навіть реалізувати мрію. Такі героїні тепер значно менш одновимірні, ніж це було раніше. По-третє, сьогодні змінилася сама логіка суспільних дискусій. Тепер жінка, яка свідомо обирає комфорт, радше викликає суперечки про фемінізм, ніж однозначний осуд. Це також відголоски розчарування в феміністичних ідеалах 2010-х, про які ми розповідали у неділю. Але тут є важливий момент. Не в усіх колах ставлення до золотошукачок змінилося. У маносфері, онлайн-спільноті чоловіків, які виступають проти фемінізму, і серед інцелів, чоловіків, які заявляють, що вони не можуть знайти партнерку, золотошукачка стала майже центральним образом. Вона символізує їхній головний страх, що жінки нібито цікавляться тільки грошима та статусом, а не особистістю чи почуттями чоловіка. У цих спільнотах поширене твердження, що 80% жінок хочуть лише 20% чоловіків. Це означає, що, на їхню думку, лише багаті, фізично привабливі чоловіки з високим статусом мають шанс на увагу жінок. Усім іншим залишається або самотність, або роль обдурених, у яких жінка візьме гроші і покине їх. Таку риторику підтримують гуру маносфери, як от Ендрю Тейт. Він і йому подібні подають стосунки як жорстку гру, де жінка апріорі під підозрою маніпуляцій. Соціолог Брайан Донован прогнозує, що оскільки популярність гіпермаскулінних фігур типу Ендрю Тейта чи Джо Рогана зростає, то і жінок все частіше саме звинувачуватимуть у тому, що вони золотошукачки. Але якщо ми поглянемо на дослідження, яке провели економічні історики Грегорі Кларк і Ніл Камінс, то побачимо, що, ймовірно, золотошукачка – це радше виняток, ніж правило. Кларк і Камінс проаналізували колосальний масив даних – понад 33 мільйони шлюбів і 67 мільйонів народжень в Англії за період з 1837 до 2021 року, щоб зрозуміти, наскільки насправді поширеним серед жінок є так зване одруження вгору. Дослідники з'ясували, що в середньому соціальний статус батька нареченої та батька нареченого майже завжди був рівним. Іншими словами, люди одружувалися здебільшого у своєму соціально-економічному колі. Коли ж вони подивилися на винятки, sebto на пари з дуже різним походженням, виявилося, що ніякого чіткого гендерного патерну немає. Чоловіки і жінки однаково часто одружувалися з партнерами іншого статусу. Погодься, дуже цікаве дослідження і дуже шкода, що такі висновки маємо лише про Англію.
На завершення хочеться звернути увагу на те, що коли говорять про Лорен Санчес Безос як головну золотошукачку нашого часу, то дуже часто в цих розмовах губляться здобутки цієї жінки. Задовго до зустрічі з Безосом вона була успішною журналісткою, брала участь у танцях з зірками, а згодом відкрила власний бізнес із аерозйомок. Імовірно, і без статків Джефа Безоса вона би дуже комфортно почувалася. Власне, бажання фінансової безпеки – це те, що часто підкреслюють сьогодні, коли мовиться про золотошукачок. І це бажання цілком природне. Втім, дуже класно, навіть маючи намір вийти заміж чи одружитися вгору, самим розібратися у тому, як працюють фінанси, аби почуватися впевнено. До 24 вересня ще можна зареєструватися на курс фінансової грамотності для жінок «Розраховую на себе». Це безкоштовна програма від Projector Foundation та Фундації Кредобанку. Вона розпочнеться у жовтні, триватиме 2 місяці і включатиме 22 заняття, домашні завдання та менторські сесії з кураторкою курсу, фінансовою консультанткою Оксаною Желєско. В описі до цього випуску ми залишаємо лінк на реєстрацію і запрошуємо скористатися класною можливістю. А завтра ми до тебе повернемося із новим дріпом. Цього тижня основна тема всіх наших коротких історій – це побачення, стосунки та шлюб. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.